Небезпечний кентавр. В Україні мутує новий вид коронавірусу. На Прикарпатті фіксують збільшення кількості хворих. Уже захворюваність зросла на третину. Медики акцентують увагу на симптомах, дещо відмінних від традиційних. Ознаки нового штаму коронавірусу – нудота, блювота та тонзиліт.
Відповідно до симптомів, омікрон і кентавр дуже важко розрізнити, тому що практично кентавр – це є молодший брат омікрону, це є його підтип. І в свою чергу на сьогоднішній день вже розрізняють 9 підтипів, серотипів, власне, самого кентавру. Про що це свідчить? Що захворюваність буде поширюватися, що вірус цей надто мутагенний, це є небезпечно. З позитивних даних, які ми на сьогодні маємо, якщо можна назвати їх позитивними, це те, що кентавр буде протікати по типу ГРВІ, тобто такий самий легкий перебіг, який ми спостерігали в омікроні.
При перших ознаках вірусного захворювання медики закликають звертатися до сімейного лікаря. Наголошують на здачі саме швидких тестів, а не ПЛР-тесту. Нині тести, як і нові препарати для лікування, є в достатній кількості в кожній поліклініці міста.
Нам цього разу дали противірусний препарат, досить коштовний, це молнупіравір. Препарат специфічний для лікування коронавірусної інфекції, він у нас є в достатній кількості, і наші сімейні лікарі безкоштовно пацієнтам при підтвердженні діагнозу коронавірусної інфекції його будуть видавати. Тому, знову ж таки, необхідно зв'язуватися з сімейним лікарем. Все ж таки актуальним залишається контроль рівня кисню крові обов'язково. За ним ми будемо розуміти, чи пацієнта треба скеровувати на стаціонарне лікування, і також треба бути особливо уважними групам ризику. Це є люди з цукровим діабетом, це люди, які приймають імуносупресанти, це люди, які мають ожиріння.
Аби вберегтися від інфекційної недуги, фахівці радять повертатися до маскового режиму. Також варто уникати скупчення людей у закритих приміщеннях. Доведено, що найчастіше можна інфікуватися у громадському транспорті. Оксана Семко, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".